Desserts and sweets. Ice cream. Морозиво. Морозиво. Chocolate ice cream. Шоколадне морозиво. Шоколадне морозиво. Vanilla ice cream. Ванільне морозиво. Ванільне морозиво. Cheesecake. Чизкейк. Чизкейк. Chocolate cheesecake. Шоколадний чизкейк. Шоколадний чизкейк. Brownie. Брауні. Брауні. Apple pie. Яблучний пиріг. Яблучний пиріг. Apple strudel. Яблучний штрудель. Яблучний штрудель. Pancakes. Млинці. Млинці. Crepes. Налисники. Налисники. Fruit salad. Фруктовий салат. Фруктовий салат. Honey cake. Медовик. Медовик. Тірамісу. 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 Panna cotta. Панакота. Панакота. Chocolate fondant. Шоколадний фондан. Шоколадний фондан. Donut. Пончик. Пончик. Muffin. Cupcake. Мафін. Мафін. Chocolate bar. Шоколадка. Шоколадка. Ice latte. Sweet option. Ice latte. Ice latte. Hot chocolate. Гарячий шоколад. Гарячий шоколад. Milkshake. Milkshake. Milkshake.